Всім привіт! Ось такий холодильник. Ось його модель. Перемикаю його. Це від інвертора, це від міської мережі. Це сам інвертор 12220 з правильним синусом. Максимальна потужність по прибору 530 Вт. Під'єднаний напряму до двох акумуляторів на 95 А, з'єднаних паралельно. Заряджаються вони з допомогою сонячного контролера, під'єднаного до сонячних фотоелементів. Пропрацювали вони 6 годин, зараз саме йде зарядка. І саме головне, що в моєму холодильнику розміщений інверторний компресор. А це означає, що звичайний лінійний компресор даний інвертор не запустить.